Поляки, ми дорогесенькі, <laughs> кохані.
Любимі наші.
Ми хочемо привітати з такою радісною подією в вашому житті, з народженням вашого немовлятка, з, хрес...
І хрещенням вашого немовлятка.
з хрещенням немовлятка. Хочемо побажати, ні, в першу очередь, ми дуже-дуже шкодуємо, що ми знаходимося так далеко від вас, що ми не можемо розділити цю радість з вами. Нас розділяють кілометр, тисячі кілометрів, океан.
Метрів, океани, <laughs> гори, ліси.
О, ми дуже жаліємо, але знайте, що душою, душею і серцем ми завжди з вами. І також щиро, щиро раді за таку подію в вашому житті.
Перш за все ми побажаємо здоров'ячка, бо здоров'я – це саме головне.
Нехай завжди його оберігають ангелятка. Божого благословіння йому.
А те, що він буде щасливим, ми навіть і не сумніваємося, тому що в нього такі батьки. Для мене Саша ідеальний, просто ідеальний чоловік, який буде завжди допомагати, який буде правильно виховувати сина.
Ідеально?
А Ксюнечка, вона
Дуже добре, дуже-дуже.
дуже
Я... Це таке, така світла людина, щира, душевна, іс, е, ну, іскрена, то є <laughs> щира, позитивна дуже.
позитивна, добра.
А що саме головне, от коли Ксюшка, ти вродила, я пам'ятаю, я з тобою зідзвонилася, ми говорили, і ти мені сказала, що дитина то є справді щастя, але дуже-дуже-дуже важко тобі, надзвичайно важко. І, но, що мені саме більше сподобалось, Ксюха мені сказала, я не знаю, що би я робила без Саші. Він мені надзвичайно багато допомагає. Тому, Саша, дуже-дуже сил тобі, терпіння, натхнення.
Сил тобі, терпіння, натхнення.
Так, ти молодець, я не сумнівалась, бо після а, того, як я приїжджала в Україну, я приїжджала до вас в гості, я дуже тебе зацінила, як Ксюха казала, що отакого чоловіка треба кожній жінці. Такий чоловік приносить справжнє жіноче щастя.
І з таким чоловіком не страшно народжувати ні сина, ні дочку, ні цілу футбольну команду.
Не, <laughs> Тому бажаємо вам не затримуватися, давайте другу донечку нам.
Так, нам донечку, але ми вже будемо на Україні, надіємося, або ви до нас.
Або ви до нас. О, ну що ж, хочеться вам станцювати чи, <laughs> чи заспівати. Ну, суть того, що ми відправляємо вам.
Ми граємо ці шарики вам на Україну. Ловіть.
Чекай,
Відправляємо.
відправляємо? Чи що, чи дубль два зробимо?
Відправляємо. Ловіть, це для вас. Ми...
Кусочок нашої любові відправляємо до вас. Bye!
Ні, це добре.